Поплічник Медведчука, чорний політолог і просто ватан Кирило Молчанов затриманий внаслідок транскордонної операції СБУ. Власне, хто це?
Что делать, например, с Херсоном и с Запорожьем? Потому что, ну, согласно российской конституции, это, это российские территории, российские города, которые имеют такой же статус по закону, как тот же Курск, Брянск, там, Москва или Владивосток. То есть вообще, если так разобраться, то чисто юридически Россия воюет на своей территории. Ну, то есть, то есть боевые действия можно спокойно называть войной освободительной.
Молчанов – один із, так би мовити, младополітологів Медведчука, який протягом довгих років годувався із того, що розповсюджував фейки, провокативні коментарі та різний проросійський шлак, власне, як і решта інших медведчуківців, про те, що проти Росії нам не встояти, що нас усі кинуть, Захід нас кине, безвіз нам скасують, тарифи будуть рости, ціни ростуть, все погано, Майдан був замовним і давайте святкувати дев'яте травня, бо діди воювали і так далі. Причому робив він це все, ну, геть погано.
Такой фильм расследования, вот, и где режиссер показывает, что он нашел каких-то трех грузинских снайперов, которые стреляли по, скажем, правоохранителям, по Беркуту с гостиницы «Украина». Европейские элиты уже достаточно устали от украинского руководства и готовят такие информационные бомбы, чтобы можно было дискредитировать до такого уровня, чтобы просто на очередных выборах прошла полностью замена всей политической элиты в Украине. Еврокомиссия уже утвердила схему, что с две тысячи двадцатого года э, так называемый безвиз, ну не только, кстати, для Украины, я хочу сразу сказать, а для всех стран, которые не входят в Шенген, он практически перестает быть безвизом.
До речі, цю істоту не гидували запрошувати і не лише медведчуківські канали, бо а чом би і ні? Ну чого б, наприклад, якщо він буде обгажувати чогось політичного опонента, то чого його не запросити в етер? Дарма, що він ватан. Але то так, лірика, я ще до цього якось повернусь. Під час широкомасштабного вторгнення Молчанов змився в Росію і там разом із Медведчуком став одним із ідеологів медійних платформ «Другая Україна» та так званого «Голосу Європи» Voice of Europe, а також регулярно почав світитися на ток-шоу Соловйова. Власне, протягом двадцять третього року він був там щонайменше тридцять п'ять разів і виправдовував збройну агресію Росії проти України. Ба більше, він організовував, власне, у країнах Європейського Союзу вуличні акції на користь Кремля, закликаючи до припинення міжнародної підтримки України, а через свій телеграм-канал репостив чат-боти російських спецслужб, які збирали розвіддані про зе ес у. Ось, власне, на європейському напрямку цей півник і попалився. Як то кажуть, жадібність згубила. Молчанова заманили до Польщі під вигаданим приводом. Він ніби як отримав лист з Німеччини, де його нібито запросили для вручення гранту чи премії за правозахисну діяльність. Ну, він називає себе правозахисником же. От і власне, Той відразу понісся за грошима і вже в Польщі на запит українських спецслужб його затримали. З чим ми і вітаємо ес бе у. Це дуже крута спецоперація. І я вважаю, що Кирилу Молчанову взагалі пощастило. Наприклад, Киві, так як Кирилу Молчанову, не пощастило. Але, як казав класик, по зернышку.
Потому что любое действие, а на это надо знать физику, вызывает противодействие. Кашу маслом не испортишь. И самое главное, что нужно понять, по зернышку. Дорогу осилит идущий, стучите, вам откроют. Знаете, капля за каплей и будет море.
Так от, ось таких, як Кирило Молчанов, зараз у Києві сидить ціле море. І сидять вони не у в'язницях. І Молчанов, власне, одна така крапля. Ще раз повторююсь, операція шикарна, і ми дякуємо ес бе у за кожну таку справу, але ватні ютюби працюють, московські роти варнякують. Власне, ви вже, мабуть, втомилися від мене це чути, бо я дійсно про це розповідаю мало не в кожному випуску, але що мені залишається робити? Давайте вкотре зафіксуємо, що десятки медіа-колаборантів сидять у Києві, а не в тюрмі.
Без кісток.
Підемо далі. А далі дуже цікава новина, друзі, про те, що росіяни видають чуже за своє, ми з вами, в принципі, знаємо. Але є історія, можна сказати, зворотня. Коли їх починають банити, вони, відповідно, пхають своє під виглядом українців. Такої нахабності дійсно немає в жодного народу світу. І це, до речі, ще один доказ того, що треба показувати вестернам це і звертати на це увагу. Отже, друзі, у Швеції під вивіскою Ballet of Ukraine наприкінці грудня минулого року дала кілька вистав балетна група. Виступали вони, до речі, із Лускунчиком. Утім, як уже згодом з'ясували шведські журналісти, цей колектив не був зареєстрований в Україні, його назва відсутня в базі даних YouControl, а особа, яка вважається власником, не фігурує як підприємець на території України. Ну і ця особа, як виявилося, дійсно свого часу навчалася у Львові якийсь час, але й також і в Москві, і працювала в Росії, і нині викладає в російській балетній школі та керує танцювальним закладом у Німеччині. Здогадайтесь, для кого. Попри зазначену київську адресу на сайті Ballet of Ukraine, за вказаним місцем розташовано не студію, а офісну будівлю із торговими площами, а репертуар, трупи та рекламні макети надзвичайно схожі на номери російських балетів. Серед чотирнадцяти танцівників, перелічених на сайті, семеро чинні артисти російських театрів.
Vad är det man ser här?
Det här är sajt från Moscow Arts Ballet och här är det Ukrainian <laughs> Ballet eller någonting. Det är ju samma bild.
Вони
Танцюють, називаючи себе українськими трупами, отримують кошти, платять податки в Росію, і ці податки йдуть на, на бомби, на ракети, які летять нам на голову.
Власне, після викриття кілька шведських культурних інституцій, де проходили виступи, вже заявили про перегляд своїх процедур з бронювання та перевірки представників мистецьких колективів. Але чи цього досить? Як ви бачите, Росія продовжує не лише культурну окупацію, вона ще й паразитує на горі, яке нам заподіяла. До речі, днями ми почули голос від мегаопозиційної російської співачки Алли Пугачової. Знаєте, женщина, которая молчит. І всі, хто вірять в Аллу Борисівну, просто знають, що вона мовчить, за те, як вона мовчить. І я коли кажу, що нема для нас хороших росіян, мені нерідко пишуть, от Пугачова з Галкіним, от вони хороші, от вони Україну підтримують. А Пугачова в е, синьо-жовте вдягається, які вони молодці, а особливо Галкін, який виступав в окупованому Криму на дні Росії, оце підтримщик такий сильний. А Пугачова, вона ж багатозначно мовчить. У нас окремі наші ЗМІ дуже люблять тримати нас в курсі, що там Пугачова. От УНІАН взагалі не може без того, аби Пугачова десь не зітхнула, не кашлянула, завжди напише про це, про, напише про неї, бо нам дуже треба це знати. Ось, Пугачову намагалися вбити, або росіяни звинуватили Аллу Пугачову у підготовці замаху на вбивство. Прекрасно, слухайте, нормальний такий росіянський двіж на начебто українському новинному сайті. Намагається УНІАН утримувати українців в одному совку з росіянами попри війну, попри вбивства і всі жертви. І тут же ж Пугачова. Пугачова, як відомо, має два режими. Женщина, которая молчит, і Пугачова прервала молчание. Ось вона прервала молчание і заспівала, не повірите, про бідних ихних мальчиков, про бедных-бедных русских мальчиков, которых гонят на войну.
Как я могла отпустить тебя, сын? Как могла? В этот ужаснейший бой отпустила тебя. Бесы попутали. Сердцу вдруг стало невмочь.
Чого це біс попутав? Чого попутав біс? Я знаю, як вона могла відпустити на війну. Все відомо.
Как я могла отпустить тебя, сын? Как могла?
В память о сыне, говорю, купили. Новенькую машину.
Новая «Лада» куплена на то, что в народе называют гробовыми, а официально единовременным пособием семье погибшего. Отец говорит, что Алексей мечтал именно о белой, о такой. Выезжает в первый раз на кладбище.
І білі лади летять, летять, летять. Я хочу відзначити, що на Росії вже дуже давно немає мобілізації, вони вже два роки йдуть вбивати українців по контракту за мільйони рублів, і кількість одноразових виплат, відповідно, гробових все збільшується і збільшується, бо кількість гарматного м'яса зменшується, але досі йдуть. І ось ми маємо, друзі, дві такі, можна сказати, емоції. Віртуальну, яка, яку продає Пугачова, про наших мальчиків і бідних матерів.
Как я могла отпустить тебя, сын? Как могла?
Зіграно дуже добре, емоційно, все як треба. Але є трошки інша емоція, якщо її можна так назвати. Та, яка в реальності.
Ну вот мне уже за тридцать, да? Мне что сейчас делать, если я хочу квартиру? Где мне брать деньги?
Да все легко и просто. Находишь сейчас мужчину, который служит на СВО, э, он погибает, и ты получаешь восемь миллионов.
Угу. Это рабочая схема.
Конечно. Сейчас многие так делают. Очень много женщин к нам приходят вот с этими восьмью миллионами, э, покупают какую-то там дешевенькую квартирку.
И ищут опять нового?
Не знаю, не спрашивала. Надо будет задать вопрос.
Слушай, это прям рабочая схема получается.
Это бизнес-план.
Зразу пафос так знижує, так? На десяток порядків. До речі, там Пугачова час від часу розважається різними піснями, випускає, знаєте, так, так би мовити, на злобу дня. І дуже дивні пісні. Незрозуміло, як їх розуміти.
Время-то сейчас какое. Надо, дочка, переждать. Общество совсем больное. Что же с них убогих взять? Не высовывайся, дочка. Не высовывайся, дочка. Не высовывайся.
От знаєте, як в школі на уроках літератури. Що хотів сказати автор? От що хотів сказати автор, те й сказав. Ви розумієте, що хотів сказати цей автор? Ну і на сам кінець, хочу ще один момент з вами обговорити. Останнім часом, ну, взагалі не останнім часом, а завжди <laughs> воно хвилями, знаєте, йде, і нова хвиля от накочується, хвиля зрадограйства.
Серед нас. Я це бачу по коментарях, я це бачу по тому, що люди пишуть у соцмережах. І я зараз активно вийшов у соцмережі, хоч мені складно це робити просто самому психологічно, і я би радив всім не сидіти в соцмережах, але ну, у мене особисто така робота, тому якщо ви вже там сидите, можете на мене підписатися і в Іксі, і в Тредсі, і в Фейсбуці. Я всюду є, хоча хотів би не бути. І якщо ви, це, це реклама, антиреклама. І якщо ви не будете сидіти в соцмережах, це набагато краще. Я більше за це виступаю. Так от, друзі, дивлюся, значить, те, як, що відбувається в коментарях, що реальні люди пишуть, а не боти, так, як реагують на різні події, і оця от, ця зрадонька, вона просто майже всюди. І про допомогу від Заходу, і вона мала, і корупція у нас, і Курська операція не така, як диванні експерти хочуть, і яйця по сімнадцять. І знаєте, мені здається, мене вже двадцять років, а все одно будуть, будуть ті яйця по сімнадцять згадувати. І все таки, знаєте, кошмар, і країна якась така не така, і все якесь не таке, от просто несеться зрадофільство. Я розумію його причини. І, так би мовити, і об'єктивні, і суб'єктивні. По-перше, а вже ж ми перебуваємо у складній ситуації, давайте чесно визнаємо, у нас багато проблем. І в країні психологічно тяжко через війну. По-друге, працює ворог. Ворог працює з усіх сторін, теж через тіктоки, телеграми, блогерів, експертів, американські ЗМІ особливо. Уся мага-компанія постійно повторює російську пропаганду, бо вони думають, що їм це вигідно. Все це на нас крапає і насправді попереду ще дуже багато складного. Але давайте подивимося, скільки всього вже позаду, скільки вже ми пройшли, скільки ми вже витримали. І тут я хочу процитувати колишнього міністра закордонних справ Дмитра Кулебу. Він дав інтерв'ю Лізі Нет. Я залишу внизу посилання. Подивіться це інтерв'ю, воно, воно достойне, там піднімається дуже багато тем. І мені дуже імпонує, які теми піднімає Ліга Нет і яких гостей вона запрошує. Дуже хороше, хороше видання, і мені хотілося б, щоб воно продовжувало а, таким залишатися. Так от, друзі, стосовно того, що, що Дмитро Кулеба сказав, мені дуже це резонує, і, як на мене, він каже дуже сильно важливі речі.
Що як би не було важко, ти маєш залишатися оптимістом і шукати рішення, яке виведе тебе вперед. Якщо ти не віриш в свою здатність перемогти, ну навіть от в спорті не варто виходити на майданчик, не варто виходити на футбольне поле, на боксерський ринг, правильно? То чому ми маємо мислити інакше в політиці або в суспільному житті. Звісно, треба вірити в перемогу. І я, до речі, вважаю, велика біда, що ми викинули слово «перемога» зі свого словника. Нам стало соромно про це говорити. Послухайте росіян. У росіян з двадцять другого року на сантиметр планка щодо очікуваної, щодо поставленої мети не опустилася. <clears throat> І у нас не повинно бути. Ми повинні вірити в перемогу, ми повинні вірити в те, що ми здатні. Дивіться, ніщо не є визначеним наперед. Зараз ми, наприклад, сприймаємо перемогу союзників в Другій світовій війні як неминучу даність. Ну, тому що так було. А вони так не вважали. Якщо почитати Черчилля, його монументальний труд «Друга світова війна», за яку він, за яку він отримав, за який він отримав Нобелівську премію з літератури, до речі, він там відверто пише, що там до кінця сорок другого року все, ну, були серйозні дуже сумніви про те, чи здатні вони втримати удар Гітлера. <clears throat> І він, звісно, не говорив там про це з народом, <laughs> але він дуже, дуже сильно вагався. І навіть в сорок третьому ще не було все до кінця зрозуміло. І навіть успіх висадки в Нормандії не був гарантований. І у нас так само, ми оці щоденні новини про те, що там, що щось погано на фронті, вони не повинні вбивати е, віру в нашу здатність перемогти. Бо це те, чого прагне Путін. Він насамперед намагається вбити волю до спротиву, віру в перемогу. Бо він знає, що коли ми самі перестанемо в це вірити, ось тоді ми і станемо на шлях поразки.
Такі правдиві лаконічні слова, як на мене. І сьогодні дуже багато хто спрямовує зусилля, аби нас зламати, але ми вже дуже багато зробили. Дуже багато зробили Збройні Сили України, дуже багато зробили суспільство, дуже багато зробили на закордонному треку насправді, і в плані культурної дипломатії також. До речі, і це, ну знаєте, неабияке таке собі, до речі, сьогодні третя річниця визволення Київщини, друзі. Третя річниця, друзі, спецоперації, завдяки якій Україна стоїть. Ми маємо бути безмежно вдячними Збройним силам України і пам'ятати про наші успіхи. Ворог намагається затерти нашу пам'ять, затерти пам'ять про усі наші успіхи, аби ми не могли бути успішними у майбутньому. Щоб ми забули, як це. Але, друзі, ми можемо бути успішними, і ми будемо успішними.
Але ніколи не можна здаватися. Я колись син мій грав на цьому, на PlayStation, я з сином грав, це було дуже давно, десять років тому. З сином грав на PlayStation футбол. І у нього була така фішка, він коли Він коли е, бачив, що програє, він постійно в кінці, там за п'ять хвилин до кінця матчу, кинув, кидав джойстик і все, типу, я, я програв, давай з нуля. Я йому казав, бери, я ставив на паузу і казав, бери назад джойстик і грай до кінця. Пару разів я йому піддався, щоб він відігрався, щоб він повірив в свою здатність відіграватися на останніх хвилинах, але потім він почав сам відіграватися на останніх хвилинах, вже без мене.
Мгм.
Бо він вірив, що він здатен це зробити. І тому я теж хочу, щоб всі українці пам'ятали завжди, ми граємо до кінця, до переможного кінця.
На цьому поки що все. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України, донатьте обов'язково, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.